Старенький і маленький, але є ще порох у порохівницях. Знаменитий кукурузник Ан два встановив сьогодні новий світовий рекорд. За дванадцять хвилин літак-легенда підняв на висоту майже три кілометри. Стільки ж вантажу, скільки важить сам – три тони двісті кілограм. Про унікальний літак та хоробрих пілотів Олександр Загородний.
Ніяких інтерв'ю. Забобонні пілоти непомітно від преси заходять в літак, прогрівають його і починають вирулювати на злітну смугу. Нещадно перевантажена машина, як вагітна, важко перехиляється з боку на бік. У її череві три тисячі двісті кілограмів металевих плит. Першим злітає Ан двадцять вісім, це літак-супроводжувач. За двадцять секунд на зліт іде Ан два.
семьсот двадцать четыре взлет произвел. двадцать четвёртый, работайте по заданию.
Завдання в Ан два сто надзвичайно конкретне – встановити новий світовий рекорд. Двигуни працюють на повну потужність, ревуть. У маленькі літаки у небі уважно вдивляються інженери Антонова. Усе пораховано, перевірено, та все одно є острах. Чи витримає таке навантаження ажурна конструкція біплана? Ви тільки подивіться, як близенько один від одного летять літаки. Таке відчуття, що пілоти Ан двадцять вісім раптом що готові підставити своє плече під надзвичайно перевантажений Ан два сто. Але насправді в повітрі це неможливо зробити. Це радше психологічна підтримка пілотам, які зараз встановлюють світовий рекорд. На дванадцятій хвилині пілоти доповідають, є дві тисячі сімсот метрів. Попередній рекорд побито більше, ніж у два рази. Можна повертатися додому. На посадці пілоти ніжно торкаються землі усіма колесами. Це щоб не підломити стійку. От скажіть, що ці літаки не живі істоти. Тільки подивіться на нього, як високо задер свій ніс, ніби показує. Щойно я встановив світовий рекорд. Завдавака! Пілоти ледь стримують усмішки під час офіційної частини.
Самолет работал без замечаний, все работало, все исправно. Всем спасибо большое.
Он практически как вертолет при наличии ветра взлетает с минимальной площадки. Я думаю, в данном исполнении Ан два сто имеет большую перспективу будущего.
Старенький Ан два можна перетворити на оновлений з турбогвинтовим двигуном за три-чотири місяці, переконують на Антонова. І навіть не треба машину гнати на завод. У ремонтних майстернях старий мотор відкрутили, новий пригвинтили і полетіли. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.